Якщо немає ні Елліна, ні Іудея, то чи повинна церква воювати за свою національну окремішність? Наскільки важлива канонізація і чи має право патріарх чотирьох мільйонів віруючих вказувати, що робити патріарху двадцяти мільйонів віруючих? Чи може бути названа материнською церква, яка на ранніх етапах розвитку відбрунькувалася від дочірньої церкви? Ці та багато інших спірних питань історії православ'я в Україні будуть розглянуті у циклі передач «Українська і російська православні церкви. Історія братської любові, зрад і воєн за душі» в рамках проекту «Про е контра». Українські території не були серед перших у прийнятті християнства. У Вірменії та Грузії християнство стало державною релігією на початку четвертого століття. У Болгарії єпископські кафедри були засновані ще у першому столітті. І спільне тут те, що всі ці церкви, за переказаннями, були засновані апостолом Андрієм Первозванним. Подібні церковні легенди побутують і в руських літописах.
Історія українського християнства слід починати з першого століття, з візиту апостола Андрія. Про це дуже добре описано в літературі, в літописах це є точно. Як державна релігія справді починається з десятого століття і формується уже сам е, тип е, нації, як української нації, як вона сьогодні називається, саме з десятого століття. Тобто прийняття християнства це було якісним стрибком у розвитку нашої державності.
Однак розповідь про перебування апостола Андрія на наших землях піддають сумнівам як звичайні історики, так, власне, і самі історики церкви. Найперше здивування викликає те, що апостол Андрій планував їхати до Риму, але чомусь вирішив добиратись вгору Дніпром, далі через варязькі землі і ще морем довкола Європи. Таке рішення доволі дивне, особливо зважаючи на те, що з позиції греків і римлян ці землі були дикими, варварськими. Та й не згадують перші літописні джерела, зокрема Лаврентіївський літопис про візит на наші землі апостола. Переказ про апостольську подорож з'являється лише у пізніших компіляціях. Немає про це згадки і в сказанні про Бориса і Гліба. Однак достеменно відомо, що у Малій і царській Скіфії апостол Андрій бував, а це південні області нинішньої України.
В період з шістдесят п'ятого року після Різдва Христового з часів апостола Андрія Первозваного в Україні співіснували громади християн і співіснували громади язичників. І про ті звірства в Україні, повторююся знову, про які говорять літописи, навряд чи вони були масовими, як в часи Римської імперії.
Йдеться про пануючу у літописах думку про те, що до прийняття християнства Русь була настільки дикою, що жерці приносили древнім богам людські жертви. Тож про релігійну толерацію навіть не йшлося. Однак історики двадцятого століття це заперечують. Принаймні за сто років до офіційного хрещення Русі у Києві вже була християнська громада, причому доволі чисельна. Були навіть і храми. Хоча християнськими вірниками були переважно купці, люди багаті і незалежні від князівської верхівки, переважно грецького чи варязького роду.
Храми до Володимира на Русі існували. Підтверд-, яскравим підтвердженням цього є пам'ятна дошка біля Іллінської церкви, яка всім відомо і яка вшанована в народі, що в дев'ятсот сьомому році русичі в тому храмі, очевидно дерев'яному, ратифікували договір із греками. Тому як Володимир міг збудувати перший храм, якщо до цього храми були? Очевидно, що все-таки мова йде про кам'яний храм, збудований Володимиром.
А ще Володимир кількома роками раніше збудував біля свого палацу язичницький пантеон богів. Він думав так: кожне плем'я чи їх союз мають верховного бога. Тож якщо їх об'єднати і поставити в один ряд біля великокнязівського престолу, то і племена теж об'єднаються під владою київського князя. Однак цього не сталося. І тоді Володимир вирішив робити ставку на одного бога. Йому була потрібна монотеїстична релігія, тож він обрав християнство. Однак були дві проблеми. Перша – як переконати народ відмовитись від старої віри. І спосіб було знайдено.
І в більшості країн Європи поряд із репресивними якихось заходами християнство, воно все ж таки брало своє тим, що вдало підлаштовувалось і адаптувалося до якихось місцевих вірувань, до місцевих культів. Тобто воно, грубо кажучи, інкорпорувало в себе елементи якихось попередніх язичницьких вірувань, запозичувало окремі культи, трансформувало їх на свої. Тобто, наприклад, Перун став, наскільки я розумію, Перун Громовержець став Іллею пророком, який, відповідно, теж має функції, пов'язані з громом і блискавкою.
Але була ще й друга проблема, яку слід було вирішити насамперед. Володимир повинен був хреститись сам і християнізувати свою владну верхівку. Отут теж є занадто багато міфів. Майже офіційно вважається, що Володимир хрестився у Корсуні, у кримському Херсонесі, після переможного походу проти Візантії. Начебто в очікуванні на швидкий шлюб із родичкою візантійського імператора. Однак побутує і інша думка щодо місця хрещення київського князя.
Володимир охрестився у тогочасному літописному Василеві, який він заснував неподалік Києва. І саме на честь того, що він охрестився в цьому місці, йому дав назву Василев. В якому це саме році було, чи в дев'ятсот вісімдесят шостому, чи в дев'ятсот вісімдесят сьомому, чи в дев'ятсот вісімдесят восьмому році, сказати важко. Яков Мніх, чернець Києво-Печерського монастиря, вказує на те, що Володимир охрестився в дев'ятсот вісімдесят сьомому році.
Він змушений був це зробити таємно, вважає Яков Мніх, тому що якби князь і владна верхівка перейшли у християнство відкрито і зненацька, це викликало б повстання проти влади чи заколот волхвів, а внутрішня громадянська війна аж ніяк не посилила б його позиції щодо Візантії. Мусимо сказати, що укласти союзи з Візантією планувала ще Володимирова бабуся, княгиня Ольга, проте двічі отримала в Константинополі відмову. Історики схиляються до думки, що імператори не погоджувались на союз із Руссю, тому що київський престол після Ольги повинен був успадкувати Святослав, затятий прихильник старої язичницької традиції і, відповідно, противник хрещення і християнства.
Україна чотири рази спробувала приймати християнство до офіційного прийняття у дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Ми всі говоримо про княгиню Ольгу, яка була християнка, це була бабуся князя Володимира. Звичайно, її син Святослав і батько Володимира не захотів прийняти християнство, бо це зв'язувало яку, якомусь, якоюсь мірою йому руки. От, ми також знаємо про те, що була спроба ще в дев'ятому столітті у часи Кирила і Мефодія запровадити християнство нашими тодішніми князями. Це вже була потужна держава, яка змагалася навіть з Візантією.
Подібне можна сказати і про церковну структуру. За рік по офіційному хрещенню князь Володимир розпочинає у Києві будівництво кафедрального собору. Це значить, що в ньому служить священник чином не нижче єпископа.
У даному випадку йдеться про присланого із Константинополя першого митрополита Русі Михаїла. А сама наявність ієрарха такого високого чину свідчить, що в землях Русі була не єдина християнська громада, а принаймні декілька. А до тисячного року, тобто за одне десятиліття, на наших землях вже були чотири великі християнські об'єднання – Київська митрополія, Волинський, Чернігівський і Переяславський єпископати.
Були і греки, і вони дуже ревниво відносились, тому що вони вважали так: є греки, це істинні християни, і є варвари. Так вони ставилися до слав'ян Балкан. Я неодноразово був в Болгарії, чув, як вони з презирством ставилися, що болгари слав'яни або ті переселенці з поволзьких булгар от, не можуть бути християнами без греків. От, але потім слов'яни, митрополити, єпископи, архієпископи перевищили у виконанні моральних засад християнства за тих самих греків.
Те, що наші пращури із Київської Русі десятого століття не поступалися грекам не лише у святості, а й в освіченості, свідчать хоча б ті письмові джерела, що дійшли до наших часів. Це, зокрема, слово про закон і благодать першого руського митрополита Іларіона. Та й прийняття християнства владною верхівкою і показове хрещення князівських людей у Почайні не викликало якогось масового спротиву тогочасного суспільства, чого не скажеш про території, які зараз належать до Росії.
Було повстання в Новгороді, де насправді довелося військовою силою насаджувати дійсно християнство. Були локальні заворушення, про які ми взагалі мало знаємо. В інших місцях, ну, скажімо так, більш глухих, ніж навіть Новгород. Тобто десь там в місцевостях на північному сході, на території сучасної Російської Федерації, звичайно, там християнство остаточно утвердилось, ну, не раніше дванадцятого століття.
Яскравими представниками тогочасної князівської влади північних земель є Юрій Довгорукий та його син Андрій Боголюбський. Останній запам'ятався киянам спаленням і нещадним грабунком Києва у тисяча сто шістдесят дев'ятому році. А Юрій Довгорукий теж отримав своє прізвисько за жадібні посягання на великокнязівський престол. За це, зрештою, і був отруєний киянами. Але нам князь Юрій цікавий насамперед тим, що за два неповних роки сидіння на київському престолі він зумів змістити із посади одного із двох за чотири століття руських митрополітів, а саме Клима Смолятича. Останній був обраний головою церкви дійсно народом за своє доброчесне життя.
Християнство прийшло на Суздальське князівство ще до утворення, до організації Москви, до утворення цього міста з Києва, тільки з Києва і ні звідки ніде, не з Візантії, тому що Візантія діяла на ці північні східноєвропейські землі тільки і виключно через Київ. Тому, ну звідки могла? Через, через, через що? Через Хазарію? Через татаро-монгольську іго? Через Золоту Орду? Ну, таких фактів нема. Це можна тільки фантазувати і писати е, е, псевдоромани на цю тему. Але е, всі історичні факти говорять про те, що е, е, колонізація християнська північних земель почалася з Києва.
Між іншим, Новгородська єпископська кафедра отримала автономію від Києва якраз за зраду інтересів своєї митрополії. Коли Юрій Довгорукий змістив із посади руського митрополита Клима Смолятича, який не був ставлеником Візантії, сам Константинопольський патріарх подякував князю за таку роботу, а тогочасного новгородського єпископа Нифонта за слухняність нагородив автономією. Новгородський ієрарх одразу відмежувався від київського розколу і визнав себе слугою Візантії. Тому зрозуміло, що київські князі і церковні ієрархи змушені були постійно шукати якоїсь альтернативи Константинополю.
Тісні взаємини, власне, Києво-Руської держави, тобто і києво-руського християнства із західною гілкою, вони тривали, власне, протягом всього одинадцятого ще і дванадцятого навіть століття. Тобто відбувалися, окрім там звичайних торговельних контактів, відбувались контакти духовні, відбувалися активні династичні шлюби, не тільки доньок Ярослава Мудрого, а й далі, тобто і в дванадцятому столітті.
Це ще один аргумент на те, що історія християнства на Русі починалася не дев'ятсот вісімдесят восьмого року, адже всередині одинадцятого століття християнські монархи Європи мали за честь одружуватися із доньками київського великого князя Ярослава Мудрого. Це значить, що Київську Русь вже не сприймали як дику, варварську, язичницьку, а як християнську.
Це процеси загальноєвропейські, тобто в кожній країні відбувалася боротьба за контроль над церквою, тому що існування церковного центру поза територією держави – це завжди, ну, потенційно небезпечно з багатьох поглядів. Тобто це і матеріальні якісь моменти, і насамперед духовний контроль над населенням певної країни. Тобто це ж не випадково була в Західній Європі, скажімо, боротьба між імператорами і папами.
Проте не варто плекати ілюзій і щодо візантійських імператорів, які повністю контролювали константинопольських патріархів і саму східну християнську церкву. Звісно ж, імператори намагалися всіма способами контролювати духовне життя в усіх країнах, навернених візантійськими християнськими емісарами. Були і зворотні процеси. Світська влада таких периферійних православних країн, як Київська Русь, намагалася контролювати процеси обрання вищих церковних ієрархів і садити на ці посади своїх людей. У православ'ї це було зробити значно легше, ніж у католіцизмі, де церква неподільна, бо у православ'ї є таке поняття, як автокефальна, помісна церква.
Зараз уже, ну, більшість православних країн, вони мають свою автокефальну церкву. Тобто це процес закономірний і е, краще, скажімо так, піти на було піти на якесь узгодження інтересів, на надання автокефалії, тим паче, якщо це інституційно передбачено, ніж, скажімо так, мати перспективу якогось остаточного розриву і е, перспективу тих процесів, які, зрештою, як я вже казав, мали місце потім у Західній Європі. Тобто, коли там потім просто великий-великий шмат християнського світу випав з-під влади Риму взагалі.
Нині в православному світі автокефалію мають албанська, македонська, навіть американська і канадська православні церкви. Лише в українців із цим проблеми. І проблеми ті ведуть своє походження від литовсько-руської доби нашої історії. Але про це вже в наступній програмі. А наразі пам'ятайте, що кожне явище має свої за і проти, свої про ет контра.